Анонс акції за АТБ до Дня закоханих 7 лютого на напій винний фрателлі Фраголіно Россо Б'янко ЖБ по 23,90. Напій Шейк Sex on the Beach по 26,90. Також на цукерки Riviera та Elegance від Millennium по 99,90. Особисто я люблю Riviera дуже сильно. Також на Bermix зі смаком лимончика та манго по 21 гривні. На ось такий Kinder Joy, але не від Kinder, а Джиммі по 16,90 і цукерки Рафаело по 169,90. Також на шоколад Рошен пористий по 21,90. А ви тим часом підпишіться на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасті», посилання в шапці профілю, там ще більше новин, акцій, анонсів з АТБ. Також на цукерки Драже молочний, мигдаль у молочному трюфелі 32,90 і ось такий Любімов по 47,90. Також на мої цукерки дитинства це ось такі цукерки у вигляді ракушок по 85,90 і цукерки трюфель Бельгія по 69,90. Також на кекс з маршмеллоу по 6,90 і ось такі печенюшки по 49,90 з вишневою начинкою. Також на тістечка, але вже від Мілка, бісквітний сендвіч по 61 гривні. Також дуже класні вафельні кульки, луварки, лумарки по 46 гривень, кокосові та горіхові. На напій Пепсі 2 літри, Пепсі Макс та Пепсі класична по 33,50. Я, до речі, її дуже люблю, особливо Пепсі Макс. Дуже вона мені подобається. На напій Нектар Джафа Фітнес, апельсин грейпфрут 37,90, вишня 34 гривні, гранат, банан, полуниці по 35,80. На шоколадки Лакмі великі, вони йдуть з печивом і з мигдаль, кокос та рисові кульки по 74,90. На напій винний фрателі 1,5 літра по 129 гривень. Також на цукерки Рафаело по 169 гривень. Також з'явилась новинка напій, це якийсь такий лікерчик. Є за 149,90 і за 159,90. Я не куштувала, хто куштував, пишіть як вам. Також на ананас консервований по 45,50, на хачапурі Валесто, ваше улюблене, по 59,90, я його дуже люблю. Та на чай Ловаре бризки шампанського 1001 ніч і Royal Desert по 33,40. І ви підпишіться на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, посилання в шапці профілю, там всі анонси акцій до Дня закоханих, економії не тільки за АТБ. А ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за АТБ.